У вас доказ есть моего правопорушения?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а що вони вам?
Я скажу, можу.
Що вони?
Перешел здесь дорогу, остановили на маяках, сигналят мне.
Я, ну, я чув це, да.
Ну, бред какой-то.
Представтеся.
Какой-то бред.
Посвідчення ваше.
Еще может меня штрафовать за это.
Ваше теж.
А ви хто будете?
Ви що, не бачите чи що? Людина до вас підійшла.
Ні, то я просто питаю вас.
Ну то все, питаю
Будь ласка.
Будь ласка.
Радвана свого, хто він буде.
Будь ласка, дивіться.
Перший, Зірковий, потихо я читаю.
Я сказав, хто ви будете?
Зірк... Зірковський, ну то Зірковий Зірковський. Денис Волод... Вла... Вадимович, В Н П нуль один шість один дев'ять чотири. Паянок Владислав Володимирович, В Н П нуль один нуль нуль двадцять вісім. Які у вас проблеми?
У нас проблеми? Я бачу, у вас якісь проблеми.
Ну, що ви, немає у вас правопорушників? Колеги ваші.
Які колеги?
Ну, ваші? Що, не чуєте?
Які наші?
Ну, де у вас колеги?
Я поки вас не розумію.
Не розумієте?
Я поки не розумію, що ви нам кажете.
Українську мову не розумієте?
Я українську прекрасно розумію.
А чого ви порушуєте самі от, права людей?
Які ми права порушуємо?
Які ми порушуємо права людей?
Ну, чого ви підперлися до людини з маячками, оце сигналите?
Ну так, це що, ми порушуємо права людей?
Буде, да, ви будете дитину мені. Спала, а ви тут сигналите. В чому проблема? Яке правопорушення?
Де ви живете?
Суттєве, не суттєве?
Де ви живете?
А?
Де ви живете?
В сраці. Це вам треба знати.
Да?
Які питання до людей? Що ви, я бачу, що ви присад...
Ми спілкуємося зараз. З вами чи з вами? Чи ми, ми спілкуємося зараз з людиною.
Що? Ви зараз
Вам нема що робити?
Чому ми спілкуємося?
спілкуєтесь зі мною.
Вам нема що робити?
Які проблеми у вас? Ну чого ви підійшли до людей?
У нас проблем нема. Зауваження зробити чого?
Яке зробили зауваження? Та ви робите його вже більше десяти хвилин.
Зробили. Серйозно?
Не серйозничай, нормально спілкуйтеся.
Та ви нормально спілкуєтеся,
Я нормально спілкуюся.
То наказ.
ви з ким? Як ви спілкуєтеся?
Я буду спілкуватися з тобою і з тобою, як захочу.
Ви спілкуєтеся як?
А ви будете в рамках закону.
Ми в рамках закону спілкуємося.
Ну так сіли в автівку і звідси в йо.
Не треба нам казати, що ви робити.
Що ви хочете? Що ви стали тут? Що ви до людей домахалися?
Ми до вас не, нічого не робили. І ви куди йшли?
Які питання?
Шановний, куди ви йшли?
Добре, адмін.
Куди ви йшли, шановний?
Тихенько.
Куди ви йшли?
Тихенько. Яка тобі різниця, куди я йшов?
Куди ви йшли?
Ви розглядаєте справу?
Ми зараз спілкуємося, ми ще нічого не говорили, нічого не штраф, нічого.
А люди. Ви хочете з ними спілкуватися?
Ми спілкуємося.
Больше нет.
Дивіться, пане Сергій,
Ну,
Що ви пануєте?
е, я не, з- я не з вами розмовляю.
Вам людина тільки що сказала, не хоче спілкуватися з вами. Сіли в машину і поїхали. Що ви,
Ти кричиш?
Подождите, я...
що ти машеш руками?
ми спілкуємося зараз з людиною.
Ви спілкуєтесь зараз зі мною. Розпочинаєте справу, я свідок, я бачив. Питання які?
Що ви бачите?
Я бачив, що не було правопорушення.
Що ви бачите?
Які питання?
Та то ви ж вдома були.
А?
Ви ж вдома були.
Яка вам різниця? Я поясню.
Ви ж вдома були.
Заяву давайте складаємо пояснення. Або розглядайте адмінсправу.
Ми нічого
По-перше,
Хоча, не по-перше,
не розглядаємо зараз.
ми людині зробили
Ми зробили
в законі в КУпАПі нема такого
зауваження.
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 Так.
То ти тормоз і ти тормоз. Я тобі поясню.
двести семьдесят первая статья КоАП, это что такое?
Почекайте, я тобі поясню. Спочатку розглядається справа, а потім робиться зауваження. Відповідно санкції статті.
Зауваження можна робити з усно.
Не можна, чуєш усно.
Можна усно.
Якої статті?
Складай адмінматеріал і роби усне зауваження.
Усно робиться зауваження.
Яке зауваження?
Усно.
А стаття двадцять два КУпАПу знаєте?
Складається відповідно.
Усно робиться зауваження.
Слухай, не трактуй закон по-своєму, поняв?
Відкрийте, покажіть мені, будь ласка.
Розглядаєш, що відкрити, показати?
Розгляд справи робиться, якщо сто двадцять там, де передбачено.
Я можу тобі середній палець показати. Зваліть звідси обидва. Зваліть звідси обидва. Два тупих просто в формі поліції.
А ви що, розумні тут?
Пояснюю ще раз, або зваліть, взяли вон бланк і складаєте пояснення.
Розумні? Проходьте, будь ласка. А ви що, розумні тут що?
Чушу. Що ти, дурачок чи що?
Я ні. А ви?
Ні, я бачу, що так. Сів в автівку і на ботанічну.
Я бачу навпаки.
Щас.
Здав значок і, і знання трошки поздавайте екзамени.
Що, вам здавати значок?
Так, народу, бо народ твоя влада.
Ну так народ.
Далі, що, питання ще? Адмін спро- складайте? Розглядайте?
Адмінматеріали не будуть складатися.
Не буду складатися, сіли в машину.
Не будуть.
і Давайте в машину взяли папери, зараз буде складено відповідно.
Ми сядемо, коли нам потрібно буде.
Та наїжджай на них, бач приторможення якісь.
А я тоже так думаю, надо было наехать.
Ну, бачите, як до вас люди ставляться? Бо ви тормози, ти і ти. Прочитай закон, я кричу, щоб ти чуло, понімаєш?
При дитині не треба кричати, бо дитину самі лякаєте, дитина плаче.
Щоб дочуло до тебе, дійшло. Дитина, дитина навіть тебе не сприймає.
Вот ты кричишь, тут, и вона
Давай, коротше, розглядай пояснення.